Доброго дня, діти! Сьогодні ми б мали з вами вийти на двір, на подвір'я нашої школи та пройтися по території, аби подивитися, які рослини так ростуть на нашій території нашої школи. Але, на жаль, ні я, ні ви зараз ми не в школі, так? Тому я відкладаю це заняття, це завдання на наступний раз, коли ми будемо з вами в школі і матимемо змогу пройтися територією, так? Щоб ми змогли побачити все, що у нас є. Але я пропоную таке невеличке вам завдання творчого характеру, аби ви намалювали нашу школу. Було б дуже добре подивитися, як ви її запам'ятали і чи сумуєте ви за нашою школою в цілому. Тому, якщо у вас вийде, будь ласка, буду чекати ваші малюнки. До побачення!